Вітаю! Сьогодні ми створимо карту розуму або карту знань для учнів 7 класу за допомогою сервісу Google It. Пишемо в пошуковому рядочку назву Google It, перший рядочок ось ви бачите. Потрапили ми на сторіночку. Тут є відео, яке нас знайомить з ментальними картами на цьому ресурсі. Ми можемо зареєструватися або увійти за допомогою Google або Microsoft. Я потрапила ось на свою сторіночку. Перший рядочок – це у нас мої карти, другий рядочок – це карти, які створені учнями та мені було надано доступ. І третій рядочок – це взагалі карти, які створені в цьому сервісі. Створюємо, натискаємо плюс, і ми потрапили на нову ментальну карту, яку будемо записувати. Це неінфекційні хвороби для учнів ЗБД 7 класу. Ви бачите, тут у нас плюсик, ми створюємо таку невеличку гілочку, на якій ми можемо писати або завантажити картинку. Ми завантажуємо картинку з комп'ютера, натискаємо на інший плюсик, утворюється у нас нова гілочка, і таким чином були створені такі гілочки, як алергічні хвороби, цукровий діабет, онкологічні захворювання. Ми змінюємо розмір нашого віконечка, і ви бачите, можемо змінити колір гілочки, перемістимо так, щоб нам було зручно. Додаємо ще одну гілочку, ми можемо створити тут лінк покликання. Покликання перевіряємо, ми можемо його також змінити, щоб нам було зручно. Замість лінк ми можемо написати також назву цього сервісу, сайту. Неінфекційні захворювання, тут у нас є і неінфекційні захворювання, і профілактика. Також створюємо ще одну гілочку. Пишемо хронічні респіраторні захворювання. Змінюємо розмір, щоб нам було зручно. І також можемо перемістити, коли зміниться курсорчик на долоньку. Можемо змінювати конфігурацію наших гілочок, перемістити наше покликання. Можемо додати, наприклад, якийсь значок, ну, сердечко, хай у нас буде біля серцево-судинних захворювань. Є причини алергічних хвороб, ми можемо створити кілька гілочок, щоб учні написали всі ці причини. Також створюємо гілочку і пишемо профілактика.
Переміщаємо, щоб нам було зручно. І додаємо ще кілька гілочок для того, щоб було написано кілька профілактик. Також можемо створити QR-код, де буде відео про цукровий діабет. Таким чином ми створили ментальну карту або карту розуму для учнів 7 класу ЗБД про неінфекційні хвороби.
Це побудова інтелект-карт. На цьому сервісі можна працювати індивідуально і буде узагальнююча табличка. Можна працювати групами, командами. Кожен виконує щось одне. Досить легкі. Якщо інформація буде структурована саме у вигляді ось таких карт, то дитина краще зрозуміє її.
Цей сервіс дозволяє створити безкоштовно 3 приватні і безліч публічних ментальних карт.